Всім добрий день, добрий вечір. Я з України. Мене звуть Ольга. Я вишиваю бісером. Живу я на півночі України, на Сумщині. Якщо ви дивитесь новини, то ви, мабуть, бачите, що у нас зараз твориться. Цілими днями у нас тривоги, прикордонні села такі, ну все там, Суми, наше місто, вони обстрілюються з всіх видів і артилерії, летять каби, ці ракети, всім чим можна, обстрілюються, обстрілюються, і це кожен день, і тривоги, вже одна тривога у нас була, мабуть, більше суток. Вже йде евакуація, то була з 5-кілометрової зони, наразі вже з 10-кілометрової евакуюють людей, які живуть дійсно зовсім недалеко від кордону, і зараз це не можна передати. Летять туди каби, каби, каби по три. От вчора, наприклад, там 30 було обстрілів, там сьогодні зранку вже 10. Дуже тим тяжко людям виживати. Також дуже тяжка ситуація, ну не така вже гірка там дуже-дуже, але вже починається в Сумах. Вже закривають там дошкільні, як сказати, учреждення, школи, лікарні вже переходять на, щоб дзвонили цьому своєму лікарю по телефону. Ну, якщо вже на скорій помощі, то будуть чергові лікарі, як рятувати життя. Це ускладнює, звісно, життя людей, але люди живуть, люди настроєні дуже оптимістично. І в мене, я хочу сказати, просто таке, як кажуть, перед самим відео, що буде далі, в мене є одна людина в Сумах, звати її Людмила. У неї також є канал, я обов'язково зроблю силочку на цей канал. Ми познайомились на Ютубі і трошки в житті. Я приїжджала в Суми, в мене там є квартира, але ніхто не живе. Колись купували дочки, думали, вона повинна була закінчити інститут там в Сумах, і навіть не інститут, університет. І думали, що вона там буде жити. Але вона поїхала на практику за кордон і там осталася. Зараз вона народила діточок, і тому ніяк вона не може приїхати. В общем, квартира стоїть.
І ми зустрілися, я їздила, в мене були там квартиранти, трохи жили, вони там, в общем, квартиру споплюжили. Я вирішила, що я буду переклеювати шпалери, і поїхала там до магазину, іменно такий магазин, де такі строїтельні всі такі матеріали, і це були шпалери. І ми там зустрілися з нею, я її побачила, як кажуть, в очі. Ну, там перекинулися декілька фраз, але вона була з мамою, вони також шукали ці шпалери. Ну, вони спішили, я також хотіла ж все поробити там <laughs> за 2 дні майже. І трошки перекинулись так словами. Дуже було приємно побачити її, завжди згадую цю зустріч. І дуже-дуже мені хочеться, як тільки закінчиться війна, поїхати у Суми, зустрітися, може десь там посидіти в кафе. Це моя така мрія. А поки що я не можу туди навіть поїхати. Попросила сусіда, щоб він забирав квитанції, бо самі розумієте, якщо у почтовому ящику буде багато квитанцій, то хтось, якщо захоче там красти, майже нічого, але просто не хочеться, щоб щось там натворили. І щоб він забирав квитанції із почтового цього ящика. Так що приїхати в Суми я поки не можу, в нас не ходить. Раніше ходила маршрутка, можна було приїхати декілька разів, майже кожен день ходила, потім декілька разів на день, ой, на тиждень, а зараз зовсім не ходить. Йдуть, звісно, такі, ну, як сказати, ну, хто хоче туди поїхати, або кому треба, може в лікарню, і все, більш нічого в нас не ходить. Ну, маємо надію, що все колись відновиться і все буде добре. А к чому це я все <laughs> веду? Балакала, набалакала вже 4 хвилини. Передо мною, бачите, ось оця знову коробочка. І Люда мені під одним з відео написала, може, я вже, вона перекинулася вишивати нитками, може, тобі треба щось там вислати, якісь схеми чи бісер. Ви знаєте, в мене наразі така ситуація, що я один раз робила МРТ, потім лікування, потім знову МРТ. Ну, я вже не пішла більше на лікування, бо в мене вже, якщо чесно, стільки грошей нема на лікування, скільки треба. Ну, вирішила, що буду робити, називається таке кінезотерапія, тобто такі вправи, буду робити масаж, ну, сама собі буду робити. Я подивилася при моїй хворобі, ну, якщо в мене коксартроз вже другого ступеню. Ну, це ще лікується, і я маю надію, що я вилікуюся. Я почала робити собі масаж, і, знаєте, таке відчуття, що мені стало трохи легше. Але ще мені ще від того, що от я перед цим показувала відео, мені Ірина вислала також схем. Тепер Людочка.
Дівчата, ви мені таке надаєте друге дихання майже, розумієте? І навіть коли другий раз я не можу сидіти, але все одно мені хочеться вишивати, вишивати. Ну, я сповнена таких сил, що я ж кажу, що дивлюсь на цю посилку, я не буду адресу показувати, це, знаєте, я не прошу ні в кого нічого цих посилок, нічого я там не клянчу, я не плачу. У мене ще є що вишивати, так, бісеру в мене не вистачає. Це, і в нас немає, мені треба, я вже казала, їхати за бісером 40 кілометрів або заказувати онлайн. Ну, якщо ти хворієш, знаєте, треба щось вибирати одне, чи лікування, чи бісер. Як вже виходить? Ну, потрошки я вишиваю, потрохи вишиваю, викладаю відео. Ви всі це бачите, що я роблю, що я творю. Скажи так, хватить балакать уже, <laughs> давай вже відкривай цю посилку, будемо дивитися, що тут мені прислали, знаєте. Ой, не знаю, бачите, ще запакована, буду зараз відкривати разом з вами і будемо дивитися. Набалакала, все, будемо відкривати. Дивіться, відкрила, це щось неймовірне. Я не знаю, Люда, ти мене просто зведеш з розуму, гляньте, навіть шоколадки положила, Людочка, божечки. Ой, ну що ж це таке за жіночка така, ну. О, і, мабуть, ще чай з шоколадом. Боже, це я <laughs> люблю, звісно, та хто не любить. Так, і оце ще, гляньте, це багатство. Ай, навіть по пакетам, це, мабуть, навіть підбір бісера, мабуть. О, вишеньки. Так, а це що? Великодний рушник. О, божечки. Гляньте. Гляньте, що тут у мене ще таке. О, ножиці, мабуть. Ножиці і нитки. Так, нитки. І голочки. Боже, от за це особливе дякую, бо в мене голочки вже закінчуються. Я вже думаю, де їх мені треба докупити. Ой, <laughs> прямо не можу, дух захватує. Все таке. А гляньте ще, що тут. Тут ще схеми куча. Боже, Боже. Ой, гляньте, яка краса. Це ВДВ. Я колись вишивала від ВДВ. Навіть на цій ось вишеньки, бачите, у мене навіть підбір бісеру є. Людочка. Боже, яка краса.
Знаєте, у мене були, я вишивала маленьку-маленьку таку роботу також вишеньки, але я подарувала її в цьому році. У цьому році мені там мого вже чоловіка, як родичка, їй було 80 років, по-моєму. Ні, не 80, 85, мабуть. Я їй подарувала цю роботу. Ну, не цю, не таку, а трошки маленьку там була. І ще й пасхальний рушник. Гляньте, яка краса. О, ух ти! Ух ти, це зима, мабуть, зима. Точно, ночна зима. Ну, це вже я знаю, це Фенікс, по-моєму, це чи ні? А може і не Фенікс, ну щось похоже. Гляньте іще. Дівчата, ви мене балуєте. Весна. Весна, весна красна. Так, іще щось, іще ікона. Ще якась ікона здорова. Ух ти, це, мабуть, вже мені треба в церкву Донська. Це вже мені треба в церкву таку відшити. У нас, по-моєму, такої в церкві немає ікони. Ось така краса, Боже, Боже. Людочка, я не знаю, <laughs> як тобі дякувати, Боже, я не знаю, як я хочу з тобою зустрітися, ти навіть не уявляєш. І оце така війна, ця грюбана, я б вже давно, може, поїхала якось у Суми, але війна, моя хвороба, і не дає мені нікуди двигатися. Бачиш, ой, скільки ти мені багатства прислала, краси, багатства. І навіть, я ж кажу, навіть бісер підібраний. Ой, Боже, Боже. У мене стільки відчуттів. Знаєте, я наразі закінчую вишивати цей. Ось бачите, він великий, тут ще продовження. Рушник один там, вже закінчую, я буду знімати відео. Я його вишила, ну сама підбирала бісер і вишила, і ось гляньте, ще один. Краса, краса. О. І оце мені все подобається, мені все подобається. І зима також подобається. От бачите, навіть церква там, зима, все взимку. І весна. Ось у мене барви Поділля, от, по-моєму, я також купляла. У мене є це 4 схеми. Весна, осінь, зима і літо. А от не пам'ятаю, яка схема така чи якась друга, треба подивитися. Ну і оце краса, звісно, дуже. Це такий буде труд для мене. Це, знаєте, аби для того, щоб вишивати взимку. Ну так, потрошки, зразу, звісно, не вишиєш, бо величенька робота.
Дуже гарно. Людочка, дуже-дуже дякую тобі за цю красу, за бісер. Дуже дякую за голочки, вони мені так потрібні. Я ж кажу, щось вони ламаються так швидко в мене. І ножнички навіть, от бачите, такі, у мене ще таких нема. Ой, не можу передати словами, дівчата. Ви мене радуєте, ви мене надихаєте. Я вам дуже-дуже вдячна. Бажаю вам всім здоров'я, миру, добра, щоб ваші бажання виконувалися. І як, ну, я не можу, треба бачити, я погано підготувалася, що людина, яка віддає щось, обов'язково, обов'язково їй прийде. Як, ну, не буду говорити по російській мові, обов'язково вам все це повернеться, добро, яке ви робите для других людей. Дуже рада, дуже, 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 дуже дякую. Також вже щось хочеться <laughs> вишивати із цих схем. Ну чомусь мені хочеться от рушник, не знаю. Не то, що мені сподобався, але чомусь хочеться рушник. Навіть не знаю. Знаєте, от буває ж так, от, що ви дивитесь свої схеми, так, ну, і от раз ви захочете оцю іменно схему вишивати, правильно? Ну, не то, що там, ну, як сказати, у вас багато схем, а от ви хочете вишивати іменно оцю схему. Так і мені чомусь хочеться із цих схем вишити оцю схему. І треба попитати, я запитаю, от завтра 9, я знімаю 8, боже, як же буде август, люди, це взагалі серпня, так? Серпня. Це відео. І завтра 9 серпня у мене день народження моєї онуки, я піду до церкви і запитаю у батюшки, чи є в нас така ікона. Якщо немає, то потім я в нього візьму, як сказати, щоб він мені дав дозвіл на вишивку цієї ікони, і я, може, її вишию для церкви. Ну, от запитаю, Донська ікона. Так що, бачите, вже щось я хочу вишивати, звісно. Схеми такі величенькі, вишивати буду довго. Також, я ж кажу, ВДВ я вишивала, мені подобається ВДВ вишивати. Ну, не завжди там у них є такі схеми, дуже, звісно, такі тик-притик. Ну, є такі добрі схеми, побачимо, як буде це вишиватися. Тим більше мені вже, мабуть, навіть <laughs> бісер є для цієї схеми. Людочка, дякую тобі оце за солодкі подарунки. Дуже тобі вдячна, дуже-дуже ще раз вдячна.
Дуже хочеться, я ж кажу, зустрітися. Може, будемо вірити, надіятися, що це жахіття колись закінчиться і ми зустрінемося десь, я ж кажу, дуже хочеться зустрітися. Ось такі у мене, бачите, підписники, такі друзі. Я їм всім дуже-дуже вдячна. Всім бажаю моїм підписникам, які дивляться це відео, дівчатам, що мені подарували стільки подарунків, Ірина і Людочка. Я обов'язково у цьому відео внизу там скину ссылочку на її канал. Канал її називається «Закохана». Вона дуже гарно вишиває, ви самі заходьте, все побачите. Дуже гарна, красива жіночка. Бачите, з такою доброю, щедрою душою. Я дякую, дуже-дуже дякую за ці всі прекрасні подарунки. Навіть не очікувала, що стільки в мене буде подарунків, правда. Ви мене дуже, дівчата, ви мене дуже надихаєте, ви навіть не уявляєте, мене появляється якийсь, ну, допінг такий, мені хочеться все вишивати, все. Буду старатися вилікуватися, щоб в мене був настрій, щоб я знімала такі добрі, хороші відео. Всім дякую, Людочка, ще раз тобі дякую за твоє добре серце, за твою щедрість, за все. І тримайся там, будь ласка, бережи себе, бережи своїх рідних, здоров'я тобі, твоїм рідним, близьким людям, і мамі, і чоловіку, твоїй доньки, внучка, Людочка, вибач, я не знаю, внучка в тебе так, по-моєму. Ти в мене в друзях у Фейсбуці, але, знаєте, іноді заходиш на хвилинку. У нас то світла не було, зараз хоч світло з'явилося. І так теж живеш, не знаєш, що завтра буде. Ну, маю надію, що я успію викласти це відео і з таким, ну как, з таким, ой, бачите, ось так все життя розмовляють на російській мові, і, ну, ви мені, маю надію, вибачите, тому що мені хочеться все розказати від всього серця, побажати всім здоров'я, миру, щоб трималися, маємо надію, що все буде добре і що наша Україна буде жити і процвітати, і буде мир. Всім, всім дякую. Людочка, тобі дякую дуже, дуже, дуже. Обов'язково скину ссылочку на твій канал. Нехай заходять, люди дивляться, хто буде дивитися це відео. Вам дякую, заходьте, дивіться, дуже гарні люди роботи. Звісно, може, вона також не так часто викладає, бо, я ж кажу, вона живе в місті Суми, а там самі можете подивитися, що там робиться, летять ці ракети кожен день.
Будемо настраюватися на гарний лад, будемо триматися. Всім миру, добра, здоров'я. Бажаю вам всього самого-самого найкращого. І до нових відео. Ось нарешті можу показати свої квіти. Ще ось так. Темно не розпускаються. А ні, вже ось розпущені. Це вже розсвітло.